Всім привіт! Ви на каналі Роман Заяц, і сьогодні я хочу відповісти на коментарі від підписників. Коментар стосується заміни циліндропоршньової групи на китайській мотокосі. Це питання дуже цікаве і дуже актуальне, тому я хочу відповісти не тільки на це питання, але й на всі супутні питання, коли мова заходить про заміну циліндропоршньової. А саме, як з'ясувати, що потрібно робити заміну циліндропоршньової групи, як правильно підібрати циліндропоршньову групу на китайську мотокосу, на що звернути увагу і саме перше, як з'ясувати, що вже потрібна заміна циліндропоршньової групи. Скажімо так, це такі основні правила, вони не дають 100% гарантії, а скажімо так, це первинна діагностика. Ну, по-перше, якщо ви витягуєте вірьовку стартера, а сам поршень заклинив, тобто вона не витягується, це один із признаків того, що потрібно міняти, тобто клин циліндропоршньової групи. Далі, коли ви свою це в мене нова мотокоса, коли ви її отак піднімаєте, бачите, оце такий признак гарної компресії, але якщо сама мотокоса не тримається під власною вагою, це признак того, що компресія вже впала і, скоріш за все, треба міняти циліндропоршньову групу. Хочу сказати з власного досвіду, що, напевно, найчастіша ситуація, чому горить циліндропоршньова група, це самовільне розкручування гвинтів адаптера карбюратора або розкручування гвинтів циліндра. І поступає воздух, і обороти стають високими, і горить циліндропоршньова група. Як підібрати правильно циліндропоршньову групу на китайські мотокоси? Я поставив перед вами коробки з китайськими мотокосами. Хочу сказати, що взагалі зустрічається багато різних циліндропоршньових груп в залежності від діаметра. Це 34, 36, 40 і 44. Це найпопулярніші. Вони не взаємозамінні між собою. Взаємозамінні тільки 40 і 44. Хочу сказати дуже важливу інформацію для вас, що ні в якому разі не підбирайте циліндропоршньову групу згідно написам на мотокосах. Найпопулярніший клас мотокос – це мотокоси китайські з об'ємом двигуна 43 см кубічні і 52 см кубічні. Але написи на коробці дуже рідко, а якщо точніше сказати, ніколи не Не дадуть вам правдиву інформацію. Тут може бути написано все, що завгодно. Бачите, тут 4,2 кВт написано, написано 42,0, ой, 42,00. Оці написи на коробках, вони зовсім не мають нічого спільного з реальним об'ємом двигуна, не мають нічого спільного з реальною потужністю. І також вони не мають нічого спільного взагалі там навіть з виробником. Тобто тут написано Могильов, ніякого відношення до Білорусі, це як і Іжмаш до Росії, не має абсолютно ніякого. Це бензотримери китайського виробництва. І як тепер підібрати циліндропоршньову групу? Якщо ви вже виявили, з'ясували, що її точно треба міняти, то розбираєте вашу бензокосу і робите заміри. Тобто основний замір — це буде діаметр поршня або діаметр циліндра. Напевно, точніше буде виміряти діаметр поршня. Бачите, тут 40 мм. Ну, на всякий випадок ви можете для того, щоб вже точно підібрати циліндропоршневу групу, заміряти ще палець. Але оце діаметр циліндра — це сама основна характеристика. На всякий випадок даю габарити посадки на картер. Це у нас 49 мм від центра до центру посадки. Ну і тут бачимо 48. Ну, може, це похибка. Отака от посадка — це самі основні характеристики циліндропоршньової групи на китайську мотокосу. Оце в мене в руках самий якісний виробник циліндропоршньових груп на китайські мотокоси Ємас Тайвань. Їх роблять з нікасиловим покриттям. Це таке покриття, яке використовує Олеомак при виробництві своїх циліндропоршньових груп. А також перевірена мною фірма Анаба, дуже гарна якість. Це циліндропоршньова група 44 мм. По всім посадкам вона співпадає, тобто по посадці на картер, на карбюратор і на глушник, тільки якщо тут при 40-ці буде об'єм 43 сантиметри кубічних, то тут буде об'єм двигуна 52 сантиметри кубічних. І тепер повстає логічне питання. От ще можу показати гарного виробника. Це фірма Rapid. Це теж 40-ка.
Тепер постає питання, яку вибрати поршньову 40 мм чи 44 мм. Ви можете не дивитися на те, яка у вас стояла раніше, 40 або 44. Я можу сказати з власного досвіду, у мене було дві різні китайські мотокоси. Володів я ними 3 роки і, скажімо так, досвіду в мене хватає, щоб вам сказати однозначно, що 40 мм для китайської коси – це з головою. Це буде універсальна коса, якою можна абсолютно спокійно експлуатувати на ножі і на жилці. Цієї потужності буде вистачати з головою. І хочу сказати, що одним із мінусом всіх взагалі оцієї конструкції китайських мотокос є те, що вони не сильно економні. Тому якщо ви ставите поршньову з діаметром 44, це взагалі буде просто надзвичайно велика витрата пального. Є сенс ставити циліндропоршньову групу 44 мм тільки в одному випадку, якщо ви косите траву по шию з циркулярними ножами. Тобто ви в 99 випадках експлуатуєте свою косу як кущоріз. Тільки тоді є сенс ставити поршньову на 44 і мати таку велику витрату пального. В інших випадках ставте поршньову 40 мм і вам вистачить з головою. Краще поставити якісного виробника циліндропоршньову групу, і тоді ви взагалі туди не будете заглядувати. Дуже важливо перед тим, як ставити нову циліндропоршньову групу, це дуже важливо, обезжирити гвинти, якими ви кріпите її до картера, і посадити на різьбовий фіксатор. Найважливіше це зробити з гвинтами циліндру і з гвинтами, якими ви прикручуєте текстолітовий адаптер карбюратора. Це надзвичайно важливо, бо від вібрації ці гвинти викручуються і пускають воздух, і через це злітають обороти, і це веде до перегріву поршньової групи.